SkyWraith дві тисячі двадцять сім – це амбітний український проєкт нового покоління, який поєднує передові аерокосмічні технології, безпілотні системи та елементи штучного інтелекту для виконання складних бойових і розвідувальних завдань. Розробка ведеться з урахуванням досвіду сучасної війни, де швидкість реакції, автономність і стійкість до радіоелектронної боротьби мають вирішальне значення. SkyWraith дві тисячі двадцять сім позиціонується як універсальна платформа, здатна діяти як у повністю автономному режимі, так і під контролем оператора, забезпечуючи гнучкість використання в різних умовах. Однією з ключових особливостей SkyWraith дві тисячі двадцять сім є його знижена радіолокаційна помітність. Конструкція корпусу виконана з композитних матеріалів нового покоління, які мінімізують відбиття радіохвиль і водночас зменшують вагу апарата. Аеродинамічна форма з плавними лініями та інтегрованими повітрозабірниками дозволяє зменшити тепловий слід, що ускладнює виявлення інфрачервоними системами. Це дає можливість виконувати глибокі розвідувальні місії в тилу противника з мінімальним ризиком перехоплення. SkyWraith дві тисячі двадцять сім оснащений модернізованим турбореактивним двигуном із підвищеною паливною ефективністю. Це забезпечує значно більшу дальність польоту порівняно з попередніми поколіннями безпілотників та легких ударних платформ. Збільшений радіус дії дозволяє проводити операції на стратегічній глибині без необхідності частого повернення на базу. Крім того, система автоматичного управління польотом адаптується до погодних умов, оптимізуючи маршрут і витрати пального в реальному часі. Важливою складовою SkyWraith дві тисячі двадцять сім є інтегрована система штучного інтелекту, яка аналізує дані з бортових сенсорів і супутникових каналів. Вона здатна розпізнавати цілі, оцінювати ризики та пропонувати оптимальні сценарії дій оператору. У разі втрати зв'язку апарат може автономно завершити місію або повернутися на базу за заздалегідь визначеним алгоритмом. Такий рівень автономності значно підвищує живучість платформи в умовах активного радіоелектронного протистояння. Озброєння SkyWraith дві тисячі двадцять сім передбачає можливість встановлення керованих ракет малого та середнього радіусу дії, а також високоточних боєприпасів. Модульна конструкція дозволяє швидко змінювати конфігурацію залежно від завдання, від розвідки до ударних операцій. Підвіски інтегровані таким чином, щоб зберігати низьку помітність і не порушувати